Навіщо проходити очистку кишечника? Ось переді мною така програма, називається Коловада від відомого нутриціолога Альберта Зера, який близько 20 років працював саме над цією програмою. Чому я її періодично проходжу раз на рік, раз на 9 місяців, коли як? Я її проходжу для того, щоб мій кишківник краще працював, тому що цей орган настільки важливий, ви навіть собі не уявляєте. Це і наш настрій, наше самопочуття, це аналізи в порядку, це мікробіом кишківника, який дуже важливий, який взагалі все здоров'я по факту творить. Також це стан імунітету, це жіноче здоров'я, це стан шкіри нашої, це відсутність алергій, різних запалень. Здоров'я кишківника – це просто от найперше, на що ви маєте звертати увагу. Також це та програма, на якій можна позбутися там декілька зайвих кілограмчиків, хоча я її проходжу не для схуднення, я її проходжу тільки от, щоб бути більш здоровою, профілактично. Мене добре, що нічого поки не турбує. І я вже багато років, вже більше 5 років використовую саме цю програму, тому що ще в свої 19 років у мене були серйозні проблеми зі шкірою, особливо на руках були серйозні висипання, і я якраз таки боролася саме комплексним підходом, тобто детоксикація організму, очистка від грибів, паразитів і ось ця очистка кишечника. Тобто це суперпродукт, який дійсно допомагає налагодити травлення і загалом стан нашого кишківника. А він дуже-дуже важливий, запам'ятайте, бо здоров'я наше дійсно залежить від роботи саме цього органу.